Олександру не звикати свій день народження сидіти за кермом комбайна. Перші жнива пам'ятає ще зі школи, тоді керував старенькою Нивою. Сьогодні разом із старшим братом Анатолієм вправно ведуть по золотому пшеничному полю сучасні зернозбиральні агрегати марки John Deere.
Це дуже хороша техніка John Deere, хочу сказати. Є магнітола, стоїть кондиціонер. Так що ви бачите по мені, що в якому стані комбайнер. Можна працювати.
За святковий стіл Олександр сяде не раніше 23-ї години. Доки сприяє погода, на 45 гектарах площі комбайни збирають урожай озимої пшениці.
Погода та й молотим. До половини 11, якщо немає роси, все так чисті поля. Зараз на сьогоднішній день дійсно в нас агрономи дбають про це, щоб були чисті поля, не засорені поля. І комбайни добре, чисто обмолочують та й працюємо.
На сусідній ділянці вже зібрали з поля ячмінь, готують землю під посіви озимини.
Вже, значить, на 100 гектарній площі здискували, внесли раундап перед тим із дікамбою. Тоді, значить, на другому полі після збирання озимої пшениці готуємо площу під цукровий буряк. Легенько здискували і зараз посів проводимо гірчиці. Це гірчиця піде на зелене добриво під цукровий буряк.
Ще на зажинки на базі фермерського господарства «Аміла» в Радовичах відкрили сучасний зернозбиральний комплекс. Відтепер за вологість зерна тут відповідає автоматика.
Все виконується сенсорними датчиками. Вигрузка, загрузка, температура задається на комп'ютері. Влажність показується на моніторі. Повністю автоматично.
За один прийом комплекс приймає 11 тонн. Господарники сподіваються, що висушене до відповідних кондицій зерно можна буде дорожче продати, покласти на зберігання у власні сховища.
Вона може сушити на сьогоднішній день ріпак, пшеницю, зернові і може сушити кукурузу. Ну, ми на неї і розраховували, але в цьому році так само і успішно провели досушування зерна озимого ріпаку. Є ще там і два петкуси, гіганти 531. На базі їх ми можемо вже доробляти зерно до посівних кондицій і сіяти відбірним хорошим зерном.
Загалом в агроформуваннях Турійського району ранні зернові займають площу 7724 гектари. Уже зібрано збіжжя з більш як 60% посівів.
Щодо валу, то він на сьогодні складає в районі 12 тисяч тонн. По урожайності це в районі 28 центнерів з гектару, якщо брати в середньому по ранніх зернових по всіх агроформуваннях. Найвища урожайність – це в першу чергу в двох агроформуваннях – це фермерське господарство «Перлина Турії» і фермерське господарство «Аміла». Вони і мають значні площі, і досягли значного результату і по урожайності теж.
В районі повністю зібрали озимий ріпак із площі 2040 гектарів. Найвищі врожаї цієї культури отримали в господарствах «Перлина Турії» та «Соломія». До 7 серпня на Турійщині завершать і збір ранніх зернових культур.